До зірок, і тільки туди буде направлений мій погляд. Людина я і ніщо інше. Я люблю людей, а чи люблять вони мене?
Що ж, нарешті я знову роблю відео, за яке певна частина людей захоче мене вбити. Але ж так цікавіше. Коли в 2003 році майже повністю був розшифрований геном людини, а вже через 15 років були народжені перші геномодифіковані люди, то вже було зрозуміло, що природність в її традиційному значенні просто припинила своє існування, в якому вона, здається, мала вид ще 100 років тому. Просто мізерний час в контексті всієї історії людства.
Наша технологія в один момент перевищить складність нашої біології, якщо вже не зробила цього, і тоді, можливо, вперше в історії людство зможе сказати, що виконало частинку свого призначення, створило штучну форму життя.
Знову Максим буде переказувати сюжет Євангеліону? Ні. Але стоп. Частково. Я хочу сказати, що така річ, як трансгуманізм, мені здається цікавою хоча б з однієї причини. Як би я не хейтив Докінза, але ця книга абсолютний шедевр. В ній автор каже, що все, що було створено людиною, природньо. Все, що було створено людським разумом, є продовженням нашого фенотипу. Все, що було створено людьми, це те, в чому виражаються наші гени.
І зараз я хочу знову задати питання. Чи знаєте ви, що таке ефект огляду? Космонавт, що бачив Землю звідти, вже ніколи не буде сприймати людину настільки приземлено.
Та філософія, яка каже вченим нейробіологам та іншим покращувати людську істоту як таку. Та філософія, яка казала ЗЕЛ завершити проект комплементації, і є трансгуманізмом. Але навіщо все це? Хіба не можна просто все пустити так, як це було до того в природі? Що ж, сьогодні спробуємо з'ясувати.
Перше це слово придумав ще Данте Аліг'єрі в своїй божественній комедії, а вже у ХХ столітті Джуліан Хакслі уявляв трансгуманізм як нову релігію.
І в певному сенсі так і є. Чи можна назвати, як би ми всі до нього не ставилися, Ілона Маска з його Neuralink одним з святих такої релігії? Або Йосідзумі Ісіно з відкриттям CRISPR?
Все це і набагато, набагато більше є нічим іншим, як продовженням простої істини. Якщо технологія може бути створена, вона буде створена, бо це природньо для людини.
Нас вже не дивують такі речі, як кіберпротези, апарати для слуху і так далі, і так далі. Але це все лише піщинка серед рішень тих проблем, які людство має вирішити, якщо воно, звісно, любить себе. Тому я й кажу, що сума технологій або зробить нас над людьми, або знищить нас безслідно.
Але все ж я оптиміст.
Чи можемо ми зрештою сказати, що людство наступить на ті ж самі граблі, що й всю історію? У нас буде невеликий відсоток, так би мовити, ідеальних і величезна маса, так би мовити, звичайних.
Ну що ж, якщо технології підуть шляхом антиутопії, то, звісно, можна.
Але ж є і інший шлях до зірок.
Як і будь-яке відео на цьому каналі, якщо воно не є оглядом на книгу, єдиним джерелом інформації є мої роздуми і досвід. Але хто сказав, що це хибний спосіб пізнання світу?
На відміну від більшості людей, я цих самих людей люблю щиро, в повному обсязі, а не тільки якихось конкретних. Навіть не так. Я люблю людство. В моєму баченні майбутнє людини – це світ, в якому немає хвороб, немає терору і страждань. Немає розділу на вірних і невірних, світ безтурботності свідомості.
Як я вже зазначав вище, такі технології, як CRISPR, ЕКО, генна інженерія і навіть об'єднання всього людства в найфундаментальнішому значенні можуть бути не лише красивими казочками, а й конкретними планами і технологіями. Адже,
Як писав сер Артур Кларк, будь-яка достатньо розвинена технологія не буде відрізнятися від магії. Якщо заслужений, престарілий вчений каже, що щось можливе, він майже точно правий. Якщо він каже, що щось неможливе, він майже точно помиляється. Єдиний спосіб знайти границі можливого – спробувати трохи за них вийти.
якщо людство зможе приборкати і здолати своє прагнення до самознищення, то воно побачить, що космос – це найглибший екзистенційний виклик для людини. І тоді до зірок стане не лише шизою 18-річного студента, а програмою розвитку всього виду. Деякі люди можуть сказати, що перехід на новий еволюційний рівень понесе за собою втрату ідентичності, збільшення нерівності серед людей і так далі, і так далі. Але якщо дійсно сума технологій принесе людству більше проблем, ніж вирішить їх, то
Він може не переживати, адже, скоріше за все, це означає, що людство доживає свої останні роки.